Чи були ви у цю зиму з теплом? Як ви оцінюєте роботу комунальних служб?
Так, всю зиму в нас було тепло, і наші комунальники взагалі найкраще, мені здається, в нашій країні так тим паче, бо працюють в неймовірних умовах, вони вкладають все і роблять, мені здається, неймовірно під такими обстрілами, під щоденним тиском, під тим, що навіть може вдруге прилетіти, коли ти там щось будеш ремонтувати. Тому ми дуже вдячні всі харків'яни і сподіваємось лише на, так сказати, ЗСУ, наших комунальників та Бога.
Дуже добре. Опалювальний сезон, і навіть коли були
Обстріли.
обстріли, прильоти, тобто восстанавлювалося дуже швидко. Ну, це дуже дивно. І ось недавно, ну, десь там у Київському районі був і пропало опалення, ну, там більше 2 суток не було, і гаряча вода була, і тобто потім восстановили, зараз є відключення світла, ну, стараються наші комунальники, наш мер, я так вважаю, що це також його заслуга. Ось за це дуже і за те, що таке от місто, воно чисте. Велика шана, подяка меру і комунальникам за це, і опалювання, і гаряча вода.
В цілому ця зима, вона була тепліша по відчуттям, ніж минула. Тому я задоволений.
Чесно кажучи, я оцінюю дуже добре, бо ми знаходимося у прифронтовій зоні і дуже багато вибухів лунає, але наші комунальні служби, вони завжди працюють дуже швидко, чесно кажучи. До мене був приліт ще на початку війни. Через 2 години вже не було навіть камінця.
Задоволена роботою комунальників. В цілому, у цьому році, якщо зрівняти з минулим роком, опалювання було навіть краще.
На всі 100%. Взагалі ніяких питань до них в мене нема. Воно зараз тепло, ну зараз тепло в хатах і не потрібно. Ну, дякую нашим комунальникам за те, що в цей непростий час так віддано працюють.
Все працює, все тепленько, все здорово.
Ви знаєте, я вважаю, що нашим комунальникам потрібно не те, що пам'ятник, там, це найважливіша робота зараз у нашому місті, я вважаю, наразі комунальників. І потрібно дуже з повагою до них відноситися. І мені б дуже хотілося, щоб вони отримували компенсацію і матеріальну за свою тяжку роботу.
Знаєте, я оцінюю дуже добре, бо в мене було тепло, в мене не було вікон, тільки на днях поставили. Без вікон, з забитими вікнами, але пройшов, я вважаю, дуже добре. Оцінюю на відмінну роботу наших комунальників. Я дуже вдячна їм за все.
Чи були у вас якісь незручності, що опалювальний сезон завершився у кінці березня раніше?
Ні, я вважаю навпаки добре, тому що потепліло в цьому році раніше, тому я не бачу сенсу продовжувати було його до 15 квітня.
Я дуже вдячна всім комунальникам, які працюють і які дозволяють нам нормально жити, існувати і, ну, якщо так можливо сказати, то не відчувати дискомфорт, бо його і так дуже багато. Дякую, що я в Харкові. Я не уїжджала нікуди з міста, я не збираюсь нікуди в'їжджати. Я вдячна, бо це моє рідне місто. Я в іншому місті себе не бачу. Не бачу. Ще раз слова подяки.
Я дуже задоволена ними. Мені було зручно, ми живемо в центрі города, все було добре.
В квартирах.
Цьогоріч опалювальний сезон закінчився раніше, у березні. А чи були у вас незручності з цим?
Взагалі ні. Ну, попереджували, що має він закінчуватись, були прильоти, інфраструктура постраждала і вимкнули буквально за кілька днів раніше.
Так.
Ну, не критично.
Ну, так і температура на вулиці сприяла, у нас було тепліше на вулиці.
Все було добре, я був з теплом, та це все було добре. Всі, ну, опалення не виключалося, тільки коли були вибухи і тухло світло.
Роботу комунальників ми оцінюємо дуже добре, тим паче з обставинами. А у нас не було незручності, тому що в нас дуже тепла квартира, і нам <laughs> навпаки було навіть гарно, що він закінчився раніше.
Хочу виразити подяку нашим комунальникам, так, ну, так вони, ну, роблять все, що можуть.